Доброго ранку, друзі, гості, підписники мого каналу. Сьогодні прийшла в парк, хотіла на Круповках сісти познімати, але у мене нічого не вийшло. Дуже розгружається багато машин, гудуть, буде помеха. Прийшла в парк, а тут ось все краса яка. Я хотіла вам показати, я вам часто показую їх, що вони ходять в парку. Но вони в самому началі весною були такі худенькі-худенькі. А тепер дивіться, як вони аж виблискують. Бачите, як позірує. Вони людей не бояться зовсім, їм нравится фотографуватися. Зараз буде йти до мене, а я боюсь. Їм дають люди з рук їсти, і вони їдять, і не бояться. Отак от. Так що ми з вами зараз йдемо на лавочку, трошки побалакаємо. Ой, лавочка. Упала на лавочку, очки одні висять, ті, що для зрения, другі для красоты. О, бачите, пасуться десь. Вона. А тут ззаді мене вона. Фу. Хотіла по Круповкам пройтися та з вами побалакати. Мені треба время убити до 10 часов. Я вийшла з дому в 9. І я думала, думала, у мене не вийде в одне відео вам все розказати, тому що у мене язик як лопата. Мені треба багато болтати, а в итоге треба ще й показати. Так що я, мабуть, вам все розкажу, історію сьогоднішнього дня, вчорашнього і позавчорашнього. А потім уже в другій серії буду показувати, що я купила чи не купила. Значить, дівчатки, хочу сказати, для чого це все задумано. Операція назначена вже на кінець місяця, так що я вже не сплю і вже переживаю. Готовлюся. Готувалася в марту місяці, <laughs> вона відмінилася. І зараз готовлюся. Готувалася в марту місяці, не було халата, треба був мені халат. Я накупила зимніх теплих халатів. Операція не понадобилась, халати в дивані сложені. Тепер літо, весна, треба літній халат, а його нема. Єсть. Ну він, я поправилася і він підскочив. Підскоченом я не хочу їхати, я Галя Балувана. От, значить, треба халат. Ходила вчора з Богданом по Круповкам, по всім магазинам, шукаю халат. Таке ощущение, що в Польщі не можна купити обычного легкого халата літнього і спортивних мужських штанів, як у нас раніше обичні самі дешеві, такі домашні, щоб вони були не під резинку внизу, а щоб були мужські обичні спортивні штани.
І оце ми з Вовиком ходимо, я без халата, <laughs> він без штанів. Він каже, коли це я одів би теплі зимні штани дома, коли прийшов з роботи, роздівся. Немає нормальних штанів, де купити. Хоч, ну не знаю, я не знаходжу тут. Надо їхати, мабуть, в більш прості села там чи де-небудь виїжджати, тому що Закопане це курортне і тут все спортивне таке, що під резиночку, чи це мода зараз така, я не знаю. От. Це вже велика предісторія. Шукаю оце, естественно, і шукаю сумку. Дівчатки, сумку для вещей, в які я складу, як буду їхати у больницю. Це такий сміх, що він не налазить ні на яку голову, тільки на мою оце. Я хочу сказати, що я на себе погано наговарюю, кажу про себе все, що я про себе думаю, вам на камеру. А ви, хто мене вже знаєте, то ви не обращаєте на це внимання, а ще другий раз і піддержите. А є, які прийдуть нові та кажуть, ви ж самі на себе так казали, це ж не наші слова. <laughs> Ой, дівчатки, я сама на себе кажу і сміюся з цього. Я вже достала і Ліду, я вже достала і Вовика, я вже всіх достала. Він прийшов вчора з роботи і водив мене по магазинам. Ми намотали з ним, я не знаю, скільки це я сама мотала, а потім з ним. Шукаємо сумку. Значить, начну з чого? Для чого вона мені понадобилась? Дівчатки, я дивлюся і «Жизнь, і сльози, і любов» Світлану Дігтярьову з Білорусі. Вона колись ходила, вибирала собі сумку. А я щось не понімала. У мене сумка через плече така Ліда мені подарила, як ми сюди приїхали в сентябрі, а в октябрі мені 25-го було день рождения, Ліда з Валіком мені подарили сумку. На два відділа з замочком, отак вона через плече, чорненька. Ну нічого, хороша сумочка. Ну, вже вона за 2 года прим'ялася, знаєте, така не плотненько держиться, вже де замочок, треба його поправляти, бо він волнистий. Ну, вона мені не дуже треба, тому що я вже мені її важко навіть ту сумку носити. Сумка, кошелёк, другий раз селфі-палку туди, і вже вона мені тяне горб. Уже тепер я з отаким хожу. Тут три відділення, я навіть кошелька не ношу. В одне відділення вкинула там якусь двадцятку, в друге вкинула очки, в третій телефон. І оце мені з головою достатньо. Ну, прийшлося їхати в больницю. <laughs> Я два рази лежала тут в больниці, брала вещи, собиралася. Мені в голову не приходило, що мені треба купити сумку для <laughs> вещей. Я спокійно себе чувствовала з пакетами. Я накладала два пакета, що мені треба, і свою сумку оцю через плече, і чесала в больницю.
Но нетушки, тепер мені треба сумка. Сумка вмістительна, з плотними, хорошими, держащимися ручками. Чого це мені прийшло в голову, дівчатки, це сміх і гріх. Дивлюся Ріму з Росії. Чого я її дивлюся, не нравиться вона мені, багато вона не хорошого розказує. Начала, висвітилась вона мені колись. І зайшла тема, що їй будуть робити операцію. В неї 125 кілограм, як у мене, в неї операція така теж сложна, і одна, і друга, і їй ще й третя. І я її дивилася як піддержку для себе. Мені назначена була операція на 3 марта, а їй на 17. Я думала, як у нас пройде, що до чого, якісь сравнення. Ну, їй зробили жінки, все нормально, а мені ж це перенесли. Я її дивлюсь, як вона себе чувствує після операції, як вона відходить від цього. Звісно, на неї там негативу кучу, бо вона просить гроші, просить гроші, на операцію просила, тепер на лінзи просить, кажуть, це ж надо така попрошайка, всі канали, всі ці, в общем, всі страницы интернета, всі платформи інтернета задействовала для попрошайничества. Ну, це її діло, я не сужу. Я про неї розказую, що да, я теж, якщо б мене б спитали, чи ти вважаєш, що треба їй допомогти, то я б сказала, що не треба їй допомагати, тому що йдуть вони в больницю з чоловіком удвох. Чоловік іде спереду <laughs> з сумками, а вона йде ззаді, хечі, знімає відео. І повернула, щоб його знімати, дівчатка, а він не йде з пакетами, а він йде з великою сумкою, ну, не велика, не оті спортивні, що є такі на замочку, ні, обична женська, тільки велика, з ручками, вмістительна хороша сумка і точно така менша сумочка. Це кожані сумки, я думаю, що це кожа, не буду утверждати, що це прям кожа-кожа. Може, і дермантин замінитель, ну це ідеально виглядять ті сумки. Людина зібрана хорошо, йде в больницю. І я подумала: боже, а я з пакетами, як найда. Все, запало мені це в голову, і мені треба купити собі сумку. Що ж це я з пакетами це буду ходити? Ходю ж по магазинам, ходю, позаглядаю попід вікнами, я ж хожу. Була в нас там Мухіна в Дніпровці, стара тітка в возрасті, вже нема, царство небесне. Вона худенька-худенька була. Її еле ноги, отак як стане, розкачується, поки встане, потім держиться півчаса, поки піде. Ну, вона все время ходила. Куди не глянь, ти її кругом побачиш. Так оце й мене. Мене, мабуть, изучили вже тут усі продавці по Круповкам і по всім під заборами. Де хочеш, мене побачиш. І врядюся оце в одне платічко. І оце ще думаю, в больницю з пакетами.
Скільки мені сьогодні треба пройти, я сьогодні в школу не піду. Я зараз піду у Таню Одіж, потім піду на низ туди через мостик аж по ту сторону під Губаловку. Там є як риночок, вроді, може, там халат подивлюся. Ой, Ліда ж уже виписала. Дівчатки, Ліду достала. Фу, я вже боюся їй казати, а вони збираються самі на віддих, а я тут із своїми. Випиши мені одне, випиши мені друге. Учора вже боюся казати, а халата то нема, в больницю їхати. Він то довго йде. Виписати тільки на шейні. Там я не знаю, який він буде, чи він качественний, чи ні, чи я його хоч одіну. <coughs> Ну, почитала по розмірам, підходить. Ну, виписала Ліда вчора, так що, ну, все одно схожу туди ще подивлюся. І мені треба сьогодні дуже багато пройти. Коротше, що вийшло з сумкою? Пішла я в Таню Одіж колись очередний раз. І я вже глаз положила, що мені треба сумку знайти. І в Тані Одіж на вікні стоїть шикарна нова сумка. Ціна 89 злотих. Біла, дівчатки, біла, красива. Вона мені так понравилася і розстібнула. Всередині вмістительна. Я вже глазами положила туди халат, тапочки, полотенце і зубну пасту, щётку. В общем, все, що треба, все туди мені вмістилося. Ну, витягни гроші, купи сумку, йди додому. Ні, я почала сумніватися, надо вона мені чи не надо, бо вона біла, біла, біла. Ну, вона мені так понравилась, що капець. Ну, я ще похожу, думаю, я ще подивлюся і потім, якщо що, куплю. Піду до китайця. Там Ліда каже, да, ми з Сніжаною дивилися, можна бо спортзал, там такі, як типа спортивні. Ну, хороша чорна сумочка, 30 злотих. Думаю, ну піду, ну 89,90 чи за 30 пішла. Пішла, ходю, сумок у нього, звісно, вибір великий. Лучше б їх не було так багато. Ціни точно такі, як тут. 80, 90, 100, 110. І ще йшла отут, де через світофор, у нас з правої сторони є багато магазинів именно сумочний. Я вже заглянула і в той. Є за 110 коричнева, ну вона як клейончата якась, ну зовсім ніякого качества, 110. Ну зато коричнева. Ну, коротше, пішла я до китайця, дзвоню Ліді, вона каже, отам, де роздівалка, підіть подивіться. Коротше, я прийшла, є 35, не 30, ну вони ці балоніві, оті як спортивні. Да, люди з такими ходять. Ну я вже тепер з такою не хочу. Я хочу таку, яку я собі нарисувала. І мені треба така, щоб і ручки були. Є великі сумки, такі, що з двома м'якенькими ручками на плечі носить. Я теж не хочу. Я хочу хорошу вмістительну, а ручки повинні бути плотні. Ну, я вчора походила з Вовиком, те, що мені дуже, ну, більш-менш понравилось, я вам покажу. Сюди в це відео вставлю. А вже яку куплю, друге відео буде тоді.
Коротше, ми пішли з Вовик. Я сходила до китайця. В китайця вибор великий, але я нічого не вибрала, бо щось біла та в глазах у мене. Добре, Богдан не хоче зі мною ходити, уже Богдан заморився. Коротше, думаю, я його оставлю вдома в 4 часа, Вовик прийде, відправимо його до сваха, а самі сходимо Таню одіж в нашу. Може, в нашій є точно така, як там біла, тільки другого цвіта. Пішли ми в Таню одіж, там навезли вчора їх нових, якраз новий завоз сумок. Шикарні всякі, які ти хочеш, але не ті, що я хочу. Мені треба тверді, плотні ручки, щоб вона була знизом отим, отаким стоячим, отака, знаєте. <laughs> Коротше, є всякі, на плече, висящі там модні, класні, такі красиві всякі. Ну ні, не моє, не те, що я хочу. Ладно. Там в кінці Круповок ще з Янкою ходили раніше, бачила кожані магазинні ті. Потягла туди Вовика. Блін, ми з ним намотали вчора 7,5 кілометрів. Не з ним, я сама половину, а половину ще й з ним. 7,5 кілометрів намотала вчора. Пішли в той магазин, там от 200, 220, 250, і 500, і 700, коротше, капець, сумки дорогі. Ні, це не наш магазин. Вибор, звісно, великий, красивий, шикарні, ну. Мені ще ж вона і не треба, щоб я з нею прям ходила кругом, тому що я ж кажу, що я і цю, яка є на плече, я не можу носити, вона мені мішає. То я ще в руках буду щось носити. Ні. Я оце її куплю, складу в неї вещи, сходю з нею в больницю, прийду з больниці, повішу, положу і з тими вещами, чи як там, і все. І це буде больнична сумка, як Світлана Дігтярьова каже, у мене сложена сумка больнична. От і я собі напланувала, що це вже в мене буде сложена больнична сумка, вона просто буде, хай буде біла, але я її в шифонері десь приткну, і буде вона у мене в шифонері на одній полочці якійсь лежать, чи ну, куди влізе, в общем. Ой, пішли ми до Тані одіж з Вовиком. Навірно, покажу ж йому оцю білу, може, він мене піддержить та купимо цю, тому що зайшли в С3SR, обувний магазин. Там зараз сумок навезли, я не знаю, чи зараз сезон, чи я не обращала раніше просто внимания. От через увесь магазин посередині все в сумках, вибор величезний. Ну, 150, 100, хороша 200, 200 з хвостиком. Ну, таку я там одну вибрала, я ж кажу, за 130 чи за 100, 150. Якщо нічого не знайду сьогодні, то куплю її. На два відділення, така вроде нічого, туди можна і документи, і все. Ну, все одно вона мені не нравится так, як ота біла, яка була в Тані. Може, це я собі вже так нарисувала. Ну, я потягла Вовика до Тані одіж, підходимо, а магазин якраз дівчата закриваються. Закрилися і пішли. Ми підождали збоку, вже ж не будемо під ноги кидатися. Вони пішли додому, ну, пішли, а вона ж була на вікні.
Я тобі кажу, все одно її покажу, бо вона на вікні. Підходимо, а на вікні завоз нових сумок і немає моєї сумки. Мені хотілося плакати. Мені так вона понравилась, я прям її бачу. Я заглянула, а в них були вони одна така велика, як я хочу, тоді була чуть менша, тоді була така через плече модняча. Бачу, через плече модняча стоїть на вікні, і других наставили, вибор дуже великий. Може, вони її просто перенесли в друге місто. Я навіть спитаю дівчат, може, їх перевезли з магазина в магазин, куди-небудь її переправили. Ну, я тепер хочу именно її, як її нема. Поки вона була, мені хотілося щось вибрати, а зараз я хочу именно ту білу. Я вже вирішила, що вона в мене буде <laughs> для яких нужд я з нею ходити не буду. Блін. І я не можу, тепер не знаю. І оце жду 10 часов. Піду в Таню Одіж. Если вдруг є та сумка, я її куплю. І не буду більше ніде ходити, тоді я з сумочкою з цією білою піду потихеньку до Богдана в школу. А якщо вдруг сумки не буде, то я не піду по Богдана, а я піду опять по магазинам. І опять же, ну, отмітила собі оцю за 150 у цьому СССРі. А сама думаю, а може, все-таки треба йти до китайця, там був дуже великий вибір. І там 90-100. Опять оцю не возьму, потопаю аж туди, а туди топать до з нашого дому півтора, тоді ж назад півтора-три під горку, а тут я ще наверху, наверно, 2,5 туди та 2,5 назад, 5 кілометрів, коротше. Ну, в общем, така в мене, дівчатки, історія. Отаким дурним я забила собі голову, і тепер зразу ми создаємо собі проблеми, а потім їх рішаємо. Так от сьогодні у мене именно така ситуація. Я создала собі проблему і тепер її рішаю. Вимотала нерви, Ліда пішла без настроєння. Ой, капець, капець. Ну, а що я зроблю? Ну, чимось мені треба відвлікатися, оце я і відвлікаюсь. Вовик мене піддержує, він ніколи не каже ні. Бери. Хочеш, бери таку, хочеш, бери таку, бери дорогу, яку хочеш, тільки не морочи <laughs> нікому голову. Ой, господи. Так що, девочки, сейчас не знаю, скільки время. Погода замечательна опять. Я забила собі мозг і забула взяти зонтик. А ходить то мені до обід, поки Богдана з школи, чи до Богдана, чи до китайця, чи де. А воно, бачу, хмариться. Небо, бачите, не якесь мутненьке. І передають дощі, ночі був дощ. Я вискочила, як шуліка, з хати і не взяла зонта, і думала, возьму. Великий, длинный він оце. Іду з ним то як з ціпком, то назад заведу на поясницю та дві руки на нього почеплю. Можна носити, удобно з ним ходити.
Ой, ну я його не взяла. А вертатися на четвертий этаж. Ні, Вовику позвонила, він каже: будеш прятатися в магазинах? Так ну це дощик піде, так треба стояти півчаса в магазині. Ну а що робити? Буду стояти. В общем, девочки, я вам сейчас прикріплю сумочку, наверное, яку я вчора дивилася, і виставлю це відео. А сама піду по магазинам і коли що-нибудь виберу, найду, то я думаю, поділюся з вами. Жду коментарі. <laughs> Що ви про мене думаєте? Дякую всім, хто заходить, хто підтримує, хто підписується. Є нові підписники. Всім дякую. Сьогодні прочитала коментар, написали мені, що випадають волоси, це анемія, треба додати в раціон говядину. Надо сьогодні після роботи, в нас говядина хороший вибор, тільки в не Левітан, а Шимонік. Шимоніку дуже великий вибор, всегда говядини. Вовик прийде з роботи в 4 часа, ми з'їздимо, купимо, будемо додавати. Ну це ж не важко, ми і так тратимо грошей на все багато. Надо говядина, значить, будемо їсти говядину. Дякую вам дуже, що підказали. Все, дівчатки, миру, добра, тепла, всього вам самого найкращого. Сумочку додаю. І бувайте, ждіть на нове відео, що я все-таки собі куплю. Бувайте. Дякую за підтримку. Ми сьогодні пройшли Крим і Рим і мідні труби. Мені треба сумка. І оце скільки обійшли, ціна 149, 150. Сама нам понравилась. Отут замочок.
Карманчик.
Це прям телефон положить, наверное. Отут. А мені треба в больницю збиратися. Оце для документів. Хороший такий відділ, документи туди складувати. А оце вместительность. Тут теж є ще замочки. І для телефона, і є ручка, яка почепиться на плечі, і вроде вместительна для вещей. Із усіх перейшли ми дуже багато. Ну, з усіх вроде по ціні недорога і по вмістительності. Така, щоб з нею потім можна ходити, не тільки з вещами в больницю, а щоб потім ще з нею можна походити.
Піти по клубнику, по помідорчики.
Так що є оце біленьке.
Ну, є чорна, да.
Біленьке. Є чорна. Мені або біла, або чорна.
Ну, біла праздничніша така.
Ну да. А чорна така Вовки на роботу.
Ключі тягать, да, вмістительно.
Так що я не знаю. Ще з Лідою посоветуємося, знімаємо це, щоб Ліді показати. І що Ліда посоветує, що Ліда посоветує, те й буде.
І не тільки Ліді, ви подивитесь, посоветуєте, время ще є.
Є тут ще з цієї сторони я вибрала одну, ну вона чуть менша.
Вообще, в ідеалі я би таку хотіла. І з нею потім би я могла походити. Но я в неї не вміщу свої вещи, які мені треба вмістити. А купити її просто на потом, мені треба з чимось у больницю їхати, іти. Так що ця відпадає, а ота підходить. З Лідою посоветуюсь, якщо що, то оту більше всього біленьку візьму.
Угу. Як кажуть, сумок багато, а вибрати нема чого.
Сумка ось непогана.
Ну, вона.
Ну, не именно по цвету може не підійти.
Вона туди не підходить. Вона підходить оця, наприклад, ну, по другим целям, як кажуть.
Це носить на плечі.
Да. Кожна сумка предназначена, куди їй треба, щоб її взяли.
Шикарна оця сумочка, вообще шикарна. Чорненька, акуратненька. Тоже напхали туди, не побачиш. Ну, мені нравится отакого качества ручка. Отаку б я хотіла. Ну, тут ціна 250, 230.
Да, ну нам така не нравится.
<laughs> Все, виходимо, Ліда нас жде дома.
Бігом, біжим.